Вітаю, друзі! Кожну людину можна оцінити по її діях, заявах, вчинках. Масштаб особистості легко оцінити по тому, як людина поводить себе, коли має владу, як вона поводиться до тих, хто розумніше за неї, талановитіше за неї, досвідченіше за неї, або якось просто більше за неї. І от це добре може проілюструвати нашу владу. Саме така оцінка. Давайте візьмемо якийсь окремий факт. Наприклад, ставлення Зеленського до Залужного. І зараз я вам дещо покажу, і ви трохи прифігієте. А деякий час тому, в двадцять третьому році, ще другого листопада, а, видання The Economist видало есе Залужного, в якому головнокомандувач ЗСУ, тодішній головнокомандувач, не лише констатував, що війна з Росією зайшла в глухий кіт, а, кут, але й запропонував, а, як вийти з цієї ситуації і що треба робити. Конкретні кроки, конкретні дії і стратегія, як досягнути максимум, що Україна не тільки вийшла з висна-, з виснажливої позиційної війни у швидку, маневрову, а й отримала перемогу. Ще раз, це другого листопада двадцять третього року. Нагадаю, тоді е, Валерій Федорович Залужний ще був головкомом і звернувся до Зеленського з вимогою: треба займатися мобілізацією, бо ситуація на фронті змінюється. По-перше, ворог мобілізує по тридцять-сорок тисяч на місяць, по-друге, змінюється тактика для того, щоб не втрачати територію, для того, щоб тримати перевагу, для того, щоб рухатись далі, треба змінити свої підходи. І починати треба з мобілізації, мотивувати людей, готувати їх значно більше часу. До речі, він тоді казав, від півроку до року. І треба буде за рік мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч людей приблизно. Це по тридцять п'ять тисяч на місяць. Залужний запропонував, Шаптала підтримав, військові сказали, так, це необхідно для того, щоб ми не втрачали території. Авдіївка була наша. Зараз ми бачимо, що тодішня заява Зеленського призвела до того, що він сказав тоді, я не бачу обґрунтування, підстав для того, щоб займатися такою мобілізацією. Це військові хочуть вас мобілізувати, а я не бачу аргументів. І зараз Авдіївка не наша. Не лише Авдіївка, ще Вугледар, ще ну, багато чого. Якщо далі казати, багато міст, територій і життів ми втратили через те, що Зеленський вирішив не слухати Залужного. Але це було тоді. А зараз, зараз дуже цікава історія. Я покажу ще раз цей скрін, щоб ви зрозуміли. В правому верхньому куті ви можете побачити, ен ве наводить повний переклад цього есе, який сьогодні опублікував Генеральний штаб Збройних сил України. Фактично, план виходу з ну, скажімо так, не найкращої позиції був тоді запропонований і опублікований на сайті Збройних сил України. А сьогодні, якщо ви зайдете по посиланню, яке я навмисно написав поверху червоним, то побачите таку сторінку не знайдено. Так, цю статтю знесли з сайта Збройних сил України. А звідки мені відомо? Ну, тому що люди повідомили з Генштабу, як все відбувалося. Сторінку знесли по особистій команді головкома Сирського. Але, заспокою, це не його особиста ініціатива. Взагалі, Сирському, ну, було байдуже, є там ця стаття, нема цієї статті. Він виконує наказ. Хочу нагадати, що накази головком може виконати не мої, не ваші, а тільки верховного головнокомандувача. Ну, далі давайте здогадуватись, хто ж у нас сьогодні верховний головнокомандувач і чому йому так муляє це? А з'ясувалося все дуже просто. В статті було вказано, що треба робити для того, щоб ми не опинилися в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Статтю знесли. Статтю знесли з сайта З С У. Така дрібна помста, така дрібна, але ми зрозуміли, хто зробив, чому зробив. І, до речі, це якось допомогло фронту, а може це якось допомогло позиції Україні, а може це якось стабілізувало ситуацію на Ел Бе Зе? Ні. Сьогодні стало відомо, що росіяни захопили ще населені пункти на Сумщині. І знаєте, коли я це читаю, коли ця інформація спливає, мене дивує в цій ситуації тільки одне. А на Сумщині ми втрачаємо території і не пропонується рішення. Залужний пропонував рішення ще в дві тисячі двадцять третьому році, але Зеленський проігнорував. Зараз Залужний знову видав великий програмний текст, до якого варто було б дослухатись. Він пише про, про війну і про те, як змінюється війна, і про те, що треба робити Україні. При тому, що, незважаючи на те, що буде домовленості якісь про припинення вогню або замирення, війна буде тривати. Так само, як триває війна, наприклад, між Ізраїлем і Палестиною або, давайте відверто казати, Іраном, який стоїть за палестинськими терористами. Так от, Залужний каже, що війна вже інша, а перемога повністю залежить виключно від впровадження інновацій та новітніх технологій.
І він запитує, що ж змінилося? Пояснює, з'явилися безпілотні системи та цифрові технології, традиційні види озброєння лишилися в історії. Броньована техніка, яка з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року була основною наступальних операцій, тепер беззахисна перед дешевими дронами. Високоточна зброя, що використовувала джі пі ес-позиціонування через розробіток РЕБ, вже неефективна. З'явилися дешеві дрони, а тому економічно недоцільно використовувати дорогі ракети та системи П П О в прямому бою. І це зрозуміло. Так, от щоб кошмарити нашу інфраструктуру або цивільних, у росіян ракет вистачає. А щоб досягнути чогось на фронті, саме ракетами не можуть. Більше того, повітряний простір над полем бою став недоступним, пише Залужний, для пілотованої авіації і перетворив її на допоміжний засіб протиповітряної оборони, а морський простір постепенно зайняли морські дрони. Тепер могутні кораблі ховаються в захищених портах. Всі ми маємо переосмислити форми і способи застосування нових технологій. Це виклик для всього світу, і це не лише питання підтримки України, це питання спільної готовості до нової епохи війни, де домінують технології, інформація і автоматизація рішень. От про що пише Залужний. І знову, це не буде почуто ані у Верховного Головнокомандуючого, ані в Генштабі. Нагадаю, стара стаття в Генштабі знесена, сторінку не знайдено. Якщо ви зайдете на сайт ен ве, знайдете цей допис, може там тиснути на посилання, або зайти на Збройні Сили України по цьому допису і теж не знайдете. Ні, я впевнений, після цього відео дехто подумає, що треба схаменутися і можуть навіть статтю повернути. Придумують що завгодно, що був великий збій, що щось там трапилося, що у когось просто руки з дупи ростуть. Але коли мені злі язики з Банкової повідомили про це, я перевірив особисто. Так дійсно, статтю знесли. І перевірив, поспілкувавшися з Генштабом. Пояснили, хто дав команду. Підтвердили. А коли все це підтверджується, то говоримо тільки про одне. Ці люди замість того, щоб шукати варіанти рятування країни, шукають варіанти стерти чиєсь прізвище з історії. Хоча останній підручник історії показує, що не лише стерти чиєсь, а вписати своє. Навіть велике крадівництво, о, вибачте, велике будівництво Зеленський намагається виписати як своє досягнення, яке допомагало обороні України. Так само прописано в новому підручнику історії. Але в новому підручнику історії нема всього іншого. Як не готували країну, як саботували закупівлі, як саботували ракетобудівну програму, як крали на великому крадівництві замість того, щоб вкладати гроші в обороноздатність країни.
Про багато іншого теж там немає, але з'явиться після зміни влади. А зараз розумійте, хто очолює країну і наскільки дрібні ці люди, якщо вони борються з пам'яттю і намагаються прибрати навіть оці есе або програмні статті, в яких є прямий план і поради, що треба робити, щоб ми не програли війну. Бо, дивлячись на те, чого може досягнути Зеленський, ми розуміємо, перемогою там навіть не пахне. На жаль. Слідкуйте уважно за всіми подіями, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, поширте відео, це теж важливо. Якщо хочете, можете стати спонсором каналу. Така функція є на головній сторінці, є на YouTube. Заходите, тицяєте, оберете для себе варіант і підтримуєте канал. Це дуже не подобається Офісу президента, але це підтримка вашого каналу, прояв лояльності і можливість подратувати банку. В будь-якому випадку допомагати треба Збройним силам України. Бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє нашої країни. Є З С У, є майбутнє. Не буде З С У, не буде не лише майбутнього, України не буде. Пам'ятайте про це. Допомагайте З С У, донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У. І це справді допоможе, щоб у України було майбутнє. Па-па.